Добрий вечір. Це підсумковий випуск новин. Про події дня вас інформуватимуть Тетяна Рева та Галина Абраменко. І далі коротко про головне. Попри перебої зі світлом навчаються, як пристосувалися вчителі та школярі гімназії одного із черкаських сіл.
Нам не страшне відключення світла,
Менше охочих народжувати, про що непокояться майбутні батьки та чому цього робити не варто.
Уже нічого не боялися. Головне, щоб наша красунька була з нами.
п'ятсот цибулин тюльпанів, нарцисів, гіацинтів та крокусів висадили на подвір'ї черкаської школи.
Дуже хотів посадити квіти, мені дуже це подобається.
Попри відключення електроенергії у Соколівецькій гімназії, що на Тальнівщині, щодня відбувається навчання. Заклад відвідує шістдесят три учні, уроки проходять очно у теплих класах, а в їдальні школярам щодня готують гарячий обід. Як тут адаптували освітній процес до перебоїв зі світлом, дізнавалась Вікторія Будавіцька.
Борщ, пшенична каша, кебаб та салат із капусти. Аби приготувати цей обід для школярів, кухарка їдальні Тетяна Кулик прийшла на роботу о п'ятій ранку.
Раніше в сім. Як світло не виключали в сім годин, а тепер як світло виключають, то ми раніше приходимо.
Готові страви тримають у теплі, аби учні встигли поїсти їх гарячими. Першими до їдальні запрошують першачків. У цей час у семикласників триває урок зарубіжної літератури. На кімнатному термометрі вісімнадцять градусів тепла. Така температура тримається завдяки цілодобовій роботі котельні, пояснює вчителька Марина Мазур.
Працівників. Вчора, наприклад, не було із дванадцяти до двох. Але в школі вже було натоплено, не відчули проблеми в тому, що холодно було.
По класах у нас тепло, у коридорі трохи холодніше, ну але не змерзаємо.
У школі є дві котельні – газова та твердопаливна, розповідає директорка закладу Катерина Мороз. Нині цілодобово користуються останньою.
тому нам не страшне відключення світла, тому що температура не, не встигає падати. Вночі він працює, наганяє температуру, а вдень вже просто ми користуємося. І температурний режим школи збережений.
Як діяти в разі відключення електроенергії, знає кочегар Андрій Мамалига.
Вимикається світло, ми вигортаємо воно на деко, ну, коротше, весь жар і витягуємо його на двір, О, щоб котел не закипів. Все.
Усі освітні заклади громади працюють за змішаною системою навчання, розповідає начальниця відділу освіти, молоді та спорту Тальнівської міськради Раїса Карман.
Працюють абсолютно всі, всі працюють за змішаною системою, не тому, що ми не можемо опалювати, ми опалюємо, але раптом стаються, знаєте, бувають аварійні такі випадки, і коли ми ну, не в силах, то це такі випадки можна, наприклад, один із днів там дати, наприклад, дистанційне якесь освіту, да, навчання. А в основному працюємо очно.
При відсутності електроенергії частина закладів переходить з одного виду опалення на інший, додає пані Раїса.
Коли в нас перебої з світлом, є у нас планові відключення, є у нас аварійні відключення, на жаль, всі ми знаємо, це така система. У нас частково є забезпечення переходу з одного котла на інший котел. Ось частково у нас працюють і без насосів, бо є невеличкі дитячі садки. Ну, а частково у нас і генератори, акумулятори.
Водночас усі тридцять дев'ять закладів освіти Тальнівщини не зупиняють навчальний процес та продовжують щоденно приймати дітей. Вікторія Будовіцька, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.
Продовжувати шукати безвісті зниклих та повернути полонених військових. Із такими проханнями понад сотня черкащан сьогодні звернулася до влади. Анна Донець, дружина зниклого безвісти бійця, каже, рідні чекають на звістки про захисників.
На сьогоднішній день у нас пішов восьмий місяць. Ми не знаємо ні де їх утримують, ні в яких умовах, ні стан їхнього здоров'я. Звернення в нас в першу чергу так, це до, до нашої влади, до президента, до координаційного штабу, до НІБУ. Звернення в тому плані ми дуже просимо, ми просто вже молимо, щоб не припиняли саме пошуки наших хлопців, щоб ми мали можливість знати, де вони та в якому стані вони знаходяться. На цьому мітингу так зібрані тільки рідні, рідні зниклих безвісти, рідні полонених.
У мене чоловік безвісти зниклий. І от ми організували таку акцію на підтримку нас, наших героїв, з надією, щоб їх повернути поскоріше додому. Дуже тяжкі сім місяців. Дуже надіємося повернути їх додому.
Я сестра безвісти зниклого. Не знаємо, де він знаходиться, в якому він стані. І, ну, просто серце крається на шматки.
Пошукові роботи тривають, але це складні операції, пояснив в ефірі марафону «Суспільне спротив» уповноважений із питань осіб, зниклих безвісти Олег Котенко.
Пошукова, розшукова діяльність, вона дуже складна. Коли до нас люди звертаються про безвісті зниклих, ну, якщо ми будемо казати про військових, то до того моменту після бойових дій вже розвідка тих підрозділів, вона вже працює над цим питанням, тому що вони підіймають дрони, дивляться, де люди, вони залишились, хтось, вони попали в полон, дуже багато відео, на яких видно, що люди полонені і ведуть. Дуже багато відео, де ми бачимо тіла наших людей, які, ну, лежать там. Тобто цю інформацію ми отримуємо з підрозділів і ми маємо розуміння, якщо у нас там десь двадцять людей, ну, не вийшли з бою, то ми маємо розуміння, скільки з них, можливо, загинуло, скільки з них, можливо, є в полоні. Ми відпрацьовуємося всі телеграм-канали, які тільки на є, орковські, рашистські канали, ми відпрацьовуємо. Є аналітичний відділ, який займається цим питанням. Якщо ми бачимо там відео, там, чи е, якось називається якесь прізвище якоїсь людини, то все ми це заносимо в базу і відслідковуємо, були звернення по цій людині чи ні.
Мріють, щоб новонароджених було більше. Черкаський обласний перинатальний центр не навантажений. Усе через страх жінок народжувати під час війни, розповіла Суспільному очільниця медичного закладу Наталія Лакуста. Нині, каже, вони мають усе необхідне для безпечної появи на світ малечі. Сучасне обладнання, пологовий зал у бомбосховищі та генератори на випадок вимкнення світла. Чи зменшилася кількість пологів та як працюють у теперішніх умовах, дізнавались наші кореспонденти. Гладить малечу, поки та спить. Породілля Катерина Джугля каже, не вірить, що стала мамою. Народила дівчинку Соломійку.
Дізналися ми на початку березня, дійсно був чесно шок, тому що така ситуація, перше, це як взагалі, що далі, де народжувати, і... але все склалося якнайкраще в такий час. Дітки – це найбільше щастя.
Де саме має з'явитися на світ їхня донечка, міркували довго, говорить Катя. Проте все ж вирішили народжувати в обласному центрі.
Спочатку реагували трошки так лячно, але е, згодом, як вже всі звикли, що як сирена в укриття, і, е, в принципі, вже, уже нічого не боялися. Головне, щоб наша красунька була з нами.
Проте завагітніти під час війни наважується небагато жінок, говорить керівниця перинатального центру Наталя Лакуста.
Вони виїжджають за кордон і народжують там, залишаються там. За минулий рік у нас було десь тисяча п'ятсот шістдесят пологів. На сьогодні, на сьогодні у нас тисяча триста і народжено діток тисячу, майже тисячу чотириста, тому що двійні, двійн дуже багато зараз.
Усе через побоювання за життя та здоров'я власного немовляти, розповідає медична психологиня Оксана Рубель.
З однієї сторони, ми можемо там говорити, що все буде добре, не переживайте, ми пройдемо це все разом, Україна понад усе. Але все одно, якщо ми говоримо про свідомий підхід жінки, то однозначно Вона буде чекати більш кращого часу для того, щоб завагітніти.
Нині ж мають потужне обладнання, тому не хочуть, аби воно простоювало, розповідає завідувачка відділення Богдана Романівна.
Це дихальна апаратура, без якої, на жаль, на сьогоднішній день передчасно народжена дитина не зможе адаптуватися до умов середовища зовнішнього. Це інфузійні шприцеві насоси, які в цілодобовому режимі забезпечують дітей усіма необхідними і поживними, і лікувальними лікарськими заходами.
Для безпеки пацієнток мають усе необхідне. У сховищі облаштували пологовий зал та кімнати для породіль, каже керівниця медичного закладу.
Тут жінки можуть прилягти, можуть погодувати своїх діток і перебувають в таких умовах, де можна надаватися і допомога і жінкам, і діткам, де вони можуть відпочити під час повітряної тривоги.
Готові до того, що пологи прийматимуть в екстремальних умовах.
І у нас є запас питної води, запас харчів на шість-сім днів. Одної заправки дизельного генератора на повну потужність вистачає на вісім годин.
Тож нині запрошують народжувати, каже Наталя Лакуста. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси. Квашену капусту, моркву та буряк по-корейськи. Такі страви для захисників на передову готують жительки села Колодисте, що на Звенигородщині. За словами працівниці відділу Центру надання адмінпослуг Тамари Кириленко, салати роблять не вперше, бо хлопцям вони смакують. З яким настроєм готують, розкаже Наталя Старинець.
У приміщенні колишнього дитсадка дев'ятеро місцевих жительок готують салати для військових. Вручну шаткує капусту Тетяна Дзіковська. Каже, вже нарізала чотири відра.
Шаткувати не важко. Ножі гострі. Шаткується вона легко.
Частину капусти кваситимуть за класичним рецептом, іншу замаринують із буряком, розповідає односельчанка пані Тетяни Анна Левицька.
Капусту робимо червону, ріжемо і такими, таким салатом туди цибуля йде, морква, і вона дуже смачна, часничок, буряк. Потім що, капусту робимо, заливаємо зразу сиропом, щоб вона проквасилася, зразу не кисла. І в відра, ото в нас стільки відер, це не всі відра.
Окрім капусти, готують моркву та буряк по-корейськи. Сіль, цукор та спеції додають за смаком.
Ми її робили дуже багато, я не знаю, відеречок може вісімдесят, сто, може і більше. І ми вже її знаємо приблизно, вже знаємо, скільки що вже кидати. Спочатку ми важили, спочатку ми робили все по рецепту, а зараз ми вже його все робимо як типа на око.
Поруч чистить цибулю Валентина Кириленко. Каже, хоч сльози від цього й течуть, та працюватиме скільки буде потрібно, щоб захисникам смакувало.
Цибуля це ж зараз в ходу.
Бо зараз холодно, треба їсти цибулю, часник, щоб не було ніякого цього ковіду.
Скільки ємно, скільки чистим, хто що приніс, скільки принесли. Чистим робимо і передаємо. Душу вкладаємо, любов вкладаємо і хочемо перемогу, перемоги.
І надію на перемогу. Надію на
Дуже хоч, щоб наші були захисники не голодні, щоб вони були там здорові і щоб наша часточка до них дійшла.
Щоразу, аби приготувати їжу для З С У, людей у селі гуртує працівниця відділу ЦНАП Тамара Кириленко. Каже, продукти й гроші збирають усією громадою, долучаються фермери і підприємці. А що саме передавати, цікавляться у самих захисників.
Там і наші солдати. Ми з деякими спілкуємося, питаємо, що їм треба, але вони кажуть, що ми всім забезпечені. Але хочемо хоч щось трошечки передати.
Наталія Старинець, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.
Нідерландські квіти на подвір'ї черкаської школи. п'ятсот цибулин тюльпанів, нарцисів, гіацинтів, крокусів висадили учні спеціальної школи у Черкасах. Їх надали безкоштовно квіткові виробники з Нідерландів та України. Усе, аби озеленити освітні заклади, розповіла Суспільному вихователька школи Марина Карпова. Як висаджували та коли чекають на першоцвіти, Вікторія Гончарук розповість.
Дивіться, дітки, у вас в руках цибулинка. Візьміть, будь ласка, так, щоб пагінцями вона була донизу, а отем листочок, де в нас корінь виростає листочки, доверху.
Після ознайомлення із будовою цибулинки починають її саджати. Для третьокласника Ільї поратися на шкільній клумбі не в новинку, тому показує і нам майстер-клас із висадки.
Должна бути готова земля. В готову землю треба ось так опустити рослину, притиснути і загорнути. Вони гарні, очищують повітря.
У руках тримає цибулинки четвертокласник Максим. Каже, вже не дочекається, коли з них виростуть квіти.
Я дуже хотів посадити квіти, мені дуже це подобається. Я садив у себе в селі квіти. Ми садимо квіти, щоб наше подвір'я було дуже красиве.
У ролі садівників не лише учні, а й вчителі. Нині, кажуть, ідеальні морозні умови, аби висаджувати ці квіти у ґрунт.
Є умова, щоб вони пройшли процес адаптації холоду. Якщо залишити до весни цибулинку, вона потім пропаде.
п'ятсот цибулин отримала поштою від нідерландських доброчинників у межах освітнього проекту «Flower for School», говорить пані Марина.
Тюльпани, нарциси, гіацинти, крокуси.
За її словами, місія проєкту – озеленити українські школи та познайомити учнів зі світом квітів.
Мені захотілося якоїсь краси більш навколо нашої школи. І залучити до цього діток, показувати їм, що навколо нас не існує краса, не тільки війна, а щось і таке приємне ще.
У їхній школі навчаються діти з особливими освітніми потребами, розповідає заступниця директора Наталія Коваль. Тому така висадка квітів має позитивний вплив на психологічний стан учнів.
В навчальній програмі у нас є такий предмет, як квітникарство, і для нас це є дуже актуальним, тому що у дітей розвивається саме естетичний смак, любов до природи, бажання садити, бажання досліджувати, торкатися сенсорно ґрунтів різного характеру.
Пані Наталія говорить, про квіти продовжать піклуватися, а вже навесні чекатимуть на першоцвіти. Вікторія Гончарук, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.
Слідкуйте за новинами на сайті Суспільного та у соціальних мережах. До зустрічі!